Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 4.27. Спростіть вираз. А плюс 4 в знаменнику АБ мінус А квадрат плюс Б плюс 4 в знаменнику АБ мінус Б квадрат. Оскільки нам треба додати два дроби з різними знаменниками, перше, що ми повинні для себе відмітити, що в знаменниках у нас многочлени і є можливість їх розкласти на множники. В першому знаменнику А можемо винести за дужки, А винесли, Б залишилось, мінус А квадрат, одне А винесли, одне А залишилось. Чисельник без змін. Плюс в другому знаменнику Б можна винести за дужки. Б винесли, А залишилось. Мінус Б квадрат було, одне Б винесли, одне залишилось. Чисельник без змін. Далі необхідно для себе відмітити, що в знаменниках є схожі вирази, але вони відрізняються знаком. Отже, нам би було б зручно А та Б поміняти місцями, але при відніманні це не так просто зробити. Треба мінус винести за дужки. І тоді перед дробом зміниться знак. Отже, перший дріб переписали без змін, перед другим дробом поміняли знак і в дужках поміняли знаки. Тобто, по суті, А та Б поміняли місцями. Тепер формуємо спільний знаменник. У нас є однаковий множник b мінус а, він обов'язково потрапить у спільний знаменник. Наші знаменники відрізняються множниками а та b. Вони обов'язково повинні потрапити у спільний знаменник. Отже, якщо ми почнемо спільний знаменник ділити на перший, додатковим множником буде b. Якщо ми спільний знаменник будемо ділити на другий, додатковим множником буде а. Починаємо домножати чисельники на додаткові множники. А множимо на b, АБ, плюс 4 множимо на b, 4b. Перед дробом знак мінус. Мінус b множимо на а, мінус 4 множимо на а.
В чисельнику є протилежні доданки АБ та мінус БА, оскільки від перестановки множників добуток не змінюється. Протилежні доданки взаємознищуються. Після знищення залишається 4b мінус 4а. Знаменник поки без змін. В чисельнику 4 можемо винести за дужки. В дужках залишиться b мінус а. Помічаємо в чисельнику та знаменнику спільний множник, його можна скоротити. Отже, після скорочення маємо відповідь 4 в знаменнику АБ. Другий приклад. М квадрат в знаменнику mx мінус х квадрат плюс х в знаменнику х мінус m. Можна помітити, що в першому знаменнику х можна винести за дужки. Х винесли, m залишилось. Мінус х винесли 1, 1х залишився. Чисельник без змін. Що одразу можна помітити? Що вираз в дужках і другий знаменник вирази схожі, але вони відрізняються знаками. Отже, якщо ми будемо формувати спільний знаменник, нам би потрібно було m та x поміняти місцями, але при відніманні це можливо тільки якщо ми мінус винесемо за дужки. Отже, поміняється знак перед всім дробом. І тоді поміняються місцями m та x. Формуємо спільний знаменник. У нас є однаковий множник, спільний множник m мінус х. Він потрапляє у спільний знаменник. І відрізняються наші дроби знаменником х. Він також потрапить у спільний знаменник. Отже, перший знаменник і спільний нічим не відрізняються, тому перший дріб домножати не потрібно. А ось другий дріб відрізняється від спільного множником х. Будемо на х домножати чисельник. М квадрат без змін, перед дробом був мінус, х на х, х квадрат. В чисельнику помічаємо формулу різницю квадратів, яка розкладається на множники m мінус х та m плюс х. Знаменник без змін. Якщо уважно подивимось, у нас є спільні множники в чисельнику та знаменнику. Ми їх можемо скоротити.
Після скорочення залишається в чисельнику m плюс х, в знаменнику х. Увага! Ікси скоротити неможливо, тому що в чисельнику додавання, а ми скорочуємо в дробах лише множники. Третій приклад. 2 в знаменнику х квадрат мінус 4 мінус 1 в знаменнику х квадрат плюс 2х. І перший знаменник, і другий знаменник будемо розкладати на множники. У першому знаменнику це формула, різниця квадратів, чисельник без змін. А ось у другому дробі в знаменнику х можна винести за дужки, чисельник без змін. Нам треба сформувати тепер спільний знаменник. Бачимо спільну дужку х плюс 2. Вона обов'язково потрапить у спільний знаменник. А тепер дивимося, чим наші знаменники відрізнялись. Х та виразом х мінус 2. Вони теж обов'язково повинні потрапити у спільний знаменник. Починаємо порівнювати спільний знаменник з першим. Помічаємо, що відрізняються вони лише іксом. Спільний знаменник з другим. Помічаємо, що відрізняються вони виразом х-2. Це і будуть додаткові множники. Виконуємо множення чисельників на ці додаткові множники. 2 на х мінус 1 на х мінус на мінус дає плюс 2. В чисельнику зводимо подібні доданки. 2х мінус 1х буде х плюс 2. Знаменник поки без змін. Але ми можемо помітити, що і в чисельнику, і в знаменнику є спільний множник х плюс 2. Ми на нього можемо скоротити. Увага! Скорочення – це ділення. Ми ділили два однакові вирази. Не загубіть одиничку в чисельнику. Ну, а в знаменнику записали ті вирази, які залишились після скорочення. Четвертий приклад. 3аб мінус 27а квадрат в знаменнику b квадрат мінус 3аб мінус 3а квадрат мінус b квадрат в знаменнику АБ мінус 3а квадрат. У нас в знаменниках многочлени, тому треба пробувати розкладати їх на множники. В першому знаменнику b можемо винести за дужки. B квадрат поділили на b, 3аб поділили на b. Чисельник без змін.
Мінус. В другому знаменнику А можемо винести за дужки. АБ поділили на А. Мінус 3а квадрат поділили на А. Чисельник без змін. Формуємо спільний знаменник. Бачимо спільний множник b мінус 3а. Він обов'язково потрапить у спільний знаменник. А наші знаменники відрізнялись множничками А та Б. Вони також обов'язково потраплять у спільний знаменник. Починаємо порівнювати спільний з першим знаменником і помічаємо, що вони відрізняються множником А. Порівнюємо спільний з другим знаменником, помічаємо, що вони відрізняються множником Б. Будемо виконувати домноження чисельника на додатковий множник. 3аб множимо на А, мінус 27а квадрат множимо на А. Мінус 3а квадрат множимо на b. Увага, мінус на мінус дає плюс, b квадрат множимо на b. В чисельнику помічаємо протилежні доданки 3а квадрат b мінус 3а квадрат b взаємознищуються. B у кубі було з додатним коефіцієнтом, я його напишу на першому місці. А 27 а куб було з мінусом, напишу на другому. Знаменник поки без змін. В чисельнику помічаємо формулу різницю кубів. Різницю кубів можна розкласти на множники. В перші дужки потрапить ця різниця без кубів. В другі дужки квадрат першого плюс добуток першого та другого плюс квадрат другого. Можемо помітити спільні множники b мінус 3а. На цей спільний множник скорочуємо. Решту виразів переписуємо без змін. Більше скоротити нічого неможливо. Отже, завдання виконане повністю.